Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас ще один соматичний урок на скручування, який продовжує попередній урок номер 6. Поки ви вміщуєтеся на підлозі і починаєте сканування тіла, нагадаю вам, що соматичні вправи треба робити легко, м'яко, у зоні комфорту, без надзусиль і не доводити жоден з рухів до неприємних чи болючих відчуттів. Вправи виконуються повільно і з задоволенням, а також усвідомлено, тобто весь час ви спостерігаєте за тим, як формується рух, як він починається і як закінчується, які м'язи першими включаються в роботу і які останніми вимикаються з роботи. Це відеоуроки, але вони призначені для того, щоб виконувати вправи на слух. Вас направляє голос, а відео служить лише орієнтиром і допоможе вам у випадку, раптом щось із пояснень залишилося незрозумілим. В іншому орієнтуйтеся на розуміння вашого тіла, не намагайтеся повторювати за ведучою. Ви вже лежите на підлозі, на спині. Усвідомте своє відчуття. Який стан вашої соми, тіла, усвідомлюваного вами зсередини? Тепер зігніть ноги в колінах. Знову почнемо з відомої вам вправи – перекочування тазу. На вдиху, надуваючи живіт, прогніть м'яко поперек і, перекочуючи таз вперед і повільно видихаючи, повертайте таз назад. Потім притисніть поперек до підлоги і, повільно видихаючи, розслабляєте м'язи живота. Вкладаючи поперек на підлогу, повністю розслабляйтеся. Повторіть вправу ще кілька разів, дослухаючись до всіх відчуттів, які ви можете помітити. Зробіть востаннє дуже повільно. Закінчуйте вправу. Ноги залишіть зігнутими в колінах, а руки розкиньте в сторони. Тепер м'яко котіть ліву руку вгору, перекочуючи її по поверхні підлоги. Саме котіть руку, а не ковзайте нею по підлозі, доки надпліччя не притиснеться до підлоги. Одночасно котіть праву руку вниз, перекочуючи її поверхнею підлоги, доки надпліччя не почне підніматися над підлогою.
Зупиняйте цей рух раніше, ніж виникне якась напруга. Не прагніть досягти якогось особливого становища. Повертайте руки перекочуванням у вихідне положення також м'яко. Тепер виконайте протилежний рух. Котіть ліву руку вниз по підлозі, а праву руку вгору. Зробіть це кілька разів повільно і обережно, доки повністю не відчуєте суть цього руху. У крайній точці скручування, коли ви зупинилися, знайдіть легкість і заберіть зайву напругу, що змушує м'язи перебувати в надмірному тонусі. Продовжуйте розкочувати руки і слухайте, як цей рух відбивається на м'язах спини, талії, грудної клітки, лопаток. Продовжуйте в своєму темпі. Зробіть ще раз. І наступного разу, коли ви почнете котити праву руку вниз, а ліву вгору, одночасно дайте обом ногам опуститися вправо. І залиштеся на кілька секунд у такому положенні, знову відстежуючи і прибираючи непотрібну напругу. Потім зробіть вдих і повертайте коліна назад, а руки у горизонтальну позицію. Спостерігайте, які м'язи тіла беруть на себе головне навантаження і відповідальність за такий рух. Що відбувається у попереку? Як він бере участь у цьому русі? Робіть таке скручування кілька разів, доки не відчуєте легкість і задоволення від його виконання. Добре. Закінчуйте. Випряміть ноги, руки покладіть вздовж тіла на кілька секунд, перенесіть увагу на відчуття в тілі. Яка зі сторін зараз усвідомлюється краще? Які частини здаються більш розкритими та наповненими? Дайте собі час на усвідомлення, на порівняння.
Потім знову зігніть ноги в колінах і виконайте протилежний рух. У той час, як права рука котиться вгору, ліва рука котиться вниз. І опустіть ноги вліво. Повільно продовжуйте виконувати цей рух туди і назад, даючи можливість голові брати участь у ньому. Голова повертається вліво, тоді як коліна опускаються вправо. Голова повертається вправо, тоді як коліна опускаються вліво. Продовжуйте робити, поки я даю пояснення. Не зупиняйте дослідження руху і вправу. Зверніть увагу на те, як все тіло скручується, витягується і подовжується. І постарайтеся, щоб цей рух був дуже приємним, як у дитини, що ліниво потягується, або як у кішки. Продовжуйте рух і слухайте, як праворуч м'язи спини напружуються, коли ноги йдуть праворуч, а ліворуч подовжуються м'яко. Коли ноги повертаються до центру, голова теж повертається до центру. Відчуйте легкість і задоволення в такій позі. Перед тим, як почати рух з підняття колін, пробуйте організувати цей рух з вашого центру. Нехай м'яз живота скорочується і направляє поперек до підлоги, організуючи таким чином важіль, який притягує ваше коліно. Тобто рух нехай усвідомлено починається в попереку і м'язах живота, а далі ця хвиля залучає ноги. Подивіться, чи не полегшав цей рух, чи не змінилося відчуття в ногах. Спробуйте ще кілька разів. Закінчуючи, опустіть ноги, руки покладіть вздовж тіла. Спостерігайте за своїми відчуттями. Наскільки краще зараз відчуваються плечі, м'язи спини і талії. Які зараз відчуття з правого боку, з лівого? Вони відчуваються однаково чи ні? Порівняйте ваше відчуття з початком уроку. Що змінилося? Чи стали ви краще усвідомлювати бічні частини свого тіла?
На цьому наш урок закінчено. Приєднайте цю вправу до попередніх і робіть їх разом кілька днів, поки мозок і тіло не будуть робити їх з легкістю і задоволенням. І лише потім приступайте до наступного уроку. Будемо вдячні за ваші лайки, підписку, коментарі. Це ваша вдячність за нашу роботу. Чекаю продвинутих на наступному уроці. До зустрічі!